Жінки такими словами, знаєте, які не чуєш іноді в подворотні. Закінчуючи, я хочу сказати, що я таких слів не повторюю. Нехай ними вони спілкуються в своїй клоаці, там, де вони живуть.
Практично з самого початку незалежності України залишався основним нашої зовнішньої політики. На те, що там речі їх залишилось не так багато. Уже в лютому на саміті ми можемо отримати спрощення візового режиму для багатьох категорій українців. А практично восени ми можемо мати зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Після підписання угоди про асоціацію вона вступає в силу автоматично. Документ від Партії регіонів, який абсолютно деполітизований, який враховує всі вимоги, які європейці ставили до нас. Тому я просив би, чи ми підтримуємо деполітизований документ, а я вважаю, що це було б потрібно, чи потрібен час для того, щоб ми прийняли спільний документ, для цього потрібна спільна робоча група, невеличкий час. Дякую.
Я начебто давно там знаю, якби, які нрави у нас можуть бути в парламенті, але іноді це все одно дивує і збиває навіть. Я виступала з трибуни парламенту щодо заяви нашої фракції «Удар» щодо євроінтеграції. І в цей час першого ряду звучали такі абсолютно некоректні вислови із серії, що та вже замовкни, та вже сідай, та не давайте їй слова, та що це таке, та як вона сміє говорити, що це не парламент, а ганебна Верховна Рада. Хоча, мені здається, це ми сьогодні переконалися і суспільство, і журналісти, і всі, що парламент – це місце для дискусій, парламент – це місце, де люди обмінюються своїми позиціями. Я навіть кілька разів збилася під час виступу, але потім я мусила дати відсіч такої непарламентській, некоректній поведінці колеги. Все одно колеги, мені би дуже хотілося, щоб ми дійсно, знаходячися на різних ідеологічних якби там позиціях і займаючи різні погляди політичні, все ж таки дотримувалися і культури поведінки, і усвідомлювали те, що політик в першу чергу має демонструвати манери, а не перетворюватися на анекдотичного поручика Ржевського.
Так бачите, що пан Віталій пішов, переговорив.
Я йому за це вдячна.
Що депутати, це повинно бути, я впевнений в тому, що повинна бути повага до своїх колег, особливо жінок, особливо коли жінка вагітня, і ображати, не давати виступати – це дуже погана практика. Я звернувся як до людини в першу чергу і з проханням вибачитись, персонально вибачитись перед Іриною Геращенко. Сподіваюся, що мені дало згоду, і сподіваюся, що це не буде така публічна на персональному рівні, потрібно підтримувати нормальні людські відносини.